Пропозицію, прошу дослухатись до неї і підтримати. Це головою комісії обрати Григоруся Миколу Павловича, нашого колегу, депутата міської ради по виборчому округу номер шістнадцять. Немає заперечень, шановні колеги?
Заперечень послухати Миколу Павловича самого.
Ні, не заперечуємо.
Да.
Можемо послухати Миколу Павловича. Нагадую, шановні колеги, про те, що обрання голів
Торжественно обещаю.
Да.
комісій, членів комісії відбувається виключно із числа депутатів. В такий самий демократичний спосіб і обиралися і членами, і головами комісії, всі решта депутатів. Але виходячи навіть з певної і етики по відношенню до Миколи Павловича і навзаємин, Микола Павлович, будь ласка, вам слово, проінформуйте.
Ну, що я можу сказати?
Даю клятву, клятву.
Це ні, по-перше, запитуйте, я буду відповідати. По суті, як запропонуєте, я готов працювати в будь-якій комісії, будь-де. Такий мій принцип. Раз довірю, якщо довірите, то відповідно будемо працювати. Це від вас залежить буде ваша довіра. А запитання, будь ласка, готовий відповідати.
Будь ласка.
Я як член комісії з депутатської етики підтримую пропозицію, яку надав Анатолій Петрович, але з свого боку, я думаю, члени комісії мене підтримують, що ті всі етичні зауваження, які розглядалися на нашій комісії, я вас дуже прошу врахувати і в подальшому не допускати таких порушень чи помилок, чи як його можна назвати, від виборцями саме там, де ви проживаєте.
Буде враховано, старатися.
Я наполягаю на тому, що ваше вміння, розум і досвід дадуть вам змогу більше не вступати в ці конфлікти. Я вас дуже попрошу, щоб більше це ніколи не згадувалося на комісії.
Конфлікти породжені не, да, конфлікти породжені не мною, але я думаю, що я врахую всі
Бажаю вам успіхів.
Я
пропозиції. Я думаю, що спільно, якщо ви підскажете, я готов.
ні. Член секретар регламентної комісії маю на увазі е, наступне, що е, двічі за дану каденцію, за даний період е, розглядалося питання конфліктної ситуації, яка була у депутата на виборчому окрузі.
Так, ну понадходили листи від жителів.
Він одночасно є депутат і є сусід іншого сусіда, з яким межує. Той конфлікт ішов ще спокон віків, якщо на загал вже говорити, ще Микола Павлович і не був депутатом селищної ради, а відтак і міської ради.
Ну так виходить, що
І рано чи пізно, рано чи пізно ми зараз не будемо розглядати, шановні колеги, ту ситуацію, яка виникла, але я з Миколою Павловичем мав розмову з цього приводу, тому що робота голови комісії – це в першу чергу вміння вислухати і почути кожного, хто приходить на засідання комісії, донести позицію ради, щодо розгляду того чи іншого питання, і не більше, шановні колеги, і не більше, тому що рішення приймаються колегіально, розглядаються на сесії ті чи інші питання, а е, політизувати таку робочу, такий робочий орган, як земельна комісія, я вважаю, то вже має лишитися в минулому. Погодьтеся. Минула сесія спричинила те, що наче за цього голову земельної комісії е, ну, драчка йде така, що готові поперегризати, не знаю, що йде. Немає абсолютно ніяких проблем і питань будь-кому із присутніх і не лише відвідувати засідання земельних комісій, сесії, долучатися до роботи. За період роботи не лише в цій каденції, а за весь період, скільки, а це вже не багато, не мало, чотирнадцять років працюємо і знаємо Миколу Павловича. Він вникає, намагається дослухатися до думки колег. І я думаю, що спільними зусиллями ми будемо мати конструктивно налаштовану комісію до вирішення покладених на неї функцій і завдань. Приймаєте, шановні колеги?
Дуже запитання.
Будь ласка.
Шановний Анатолій Петрович, шановні колеги, на попередньому ж сесії роботи комісії було зазначено, що це є прерогатива партії регіонів, голова комісії. Микола Павлович не є членом партії регіонів. Перше і друге питання. У мене була пропозиція, якщо ми тут перетягнули, скажімо так, комісії з однієї в другу, колега йде, то ми говорили, і моя пропозиція була на тому, щоб з різних політичних партій, щоб було створити, створити земельну комісію.
Шановні колеги, будь ласка.
То, можливо, до цієї пропозиції прислухатися?
Я думаю, що, Олександр Васильович, саме почну з другого. Всі пропозиції, напрацювання, які будуть надходити, надходять. Регламентна комісія має їх і інші комісії врахувати, опрацювати і в процесі роботи е, відслідковувати ці всі питання. А е, саме, щоб не напрягати ситуацію по обранню, про склад комісії, бо зовні, Віталій, присідайте, будь ласка, Богдана Івановна, бо зовні складається враження, що тридцять шість депутатів, в тому числі міський голова, тільки прийшли сюди працювати, щоб е, працювати в земельній комісії. Ніякої політичної квотності, а тим більше е, прерогативи, що має тільки з тої чи іншої партії, такого бути не може. Я скажу, як член партії регіонів, жодним чином партія регіонів не намагалася і не буде намагатися навіть на такому містечковому рівні узурпувати роботу тої чи іншої комісії, а тим більше органу.
Якщо людина здатна виконувати роботу, то в нас, по-моєму, немає ніяких проблемних питань з ідеологією в наших рядах, хоча той чи інший депутат є представником різних партій, навіть конфесій і віросповідань.
Це надана професіонал.
А все, що напрацюємо, будь ласка, давайте розглядати е, важливість бути представленим в кожній комісії. Деякі партії можливості не мають цього зробити, це теж факт. От у нас, якщо взяти е, партія Пораж, Спориш, Микола Павлович, ішли, підтримала партію.
Ну так, підтримали, я позапартійний.
Ну, їм хоч розірвися, їх двоє у нас всього, розумієте, і один, і другий. То, е, рідне місто взагалі хоч клонуйся, бери вже сюди, якщо представництво.
П Д С один.
К Д С один, от питання. Шановні колеги, е, я думаю, ми в силу певних обставин, які були в нас в історичному минулому, сильно е, підняли статус голови комісії земельної. Я думаю, цього не повинно бути. тридцять шість депутатів, незалежно від того, чи голова комісії, чи член комісії, мають абсолютно однакові права і можливості, і цей принцип ми маємо сповідувати і дотримуватися. Погоджуєтеся, шановні колеги? Тож, шановні колеги, вношу пропозицію головою комісії внести зміни до рішення Бучанської міської ради про затвердження складу постійних депутатських комісій Бучанської міської ради шостого скликання. Наступним чином внести зміни. Внести зміни в пункт три, пункт сім рішення Бучанської міської ради про затвердження складу постійних депутатських комісій Бучанської міської ради. Зокрема, головою комісії обрати Григоруся Миколу Павловича, депутата міської ради по виборчому округу номер шістнадцять, заступник голови комісії Чечило Андрій Володимирович, депутат міської ради по виборчому округу номер чотири, секретар комісії Віталій Володимирович Солочин, депутат міської ради по виборчому округу номер сімнадцять, члени комісії депутат Гайдай Олег Олександрович, депутат міської ради в багатомандатному виборчому окрузі, і Антіпов Дмитро Олександрович, депутат міської ради в багатомандатному виборчому окрузі. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Лічильна комісія, прошу дати результат голосування.
сімнадцять за.
дев'ятнадцять.
У меня сімнадцять.
дев'ятнадцять.
Шановні колеги, прошу підняти руки, хто за.
Рахуєте? Скажіть,
Ви ж не Чечил, не Чечетов.
дев'ятнадцять. Хто проти? Хто утримався?
П'ять чоловік утрималося, двадцять п'ять в залі, двадцять за.
Так а хтось може не голосувати.
Хтось один може не голосувати.
Ну, не може бути. Пропозиція, пропозиція проходить. Дякую, шановні колеги. Сподіваюся, е, ну, кожен має право на думку, позицію, але е, переконаний, що прийняття даного рішення в законний спосіб більшістю депутатів, які усвідомлюють, що міська рада, а тим більше комісія, це не політичні ігрища і не... Е, а це нормальна конструктивна робота. Я думаю, що саме так воно і буде.